Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Я дякую вам всім за величезну підтримку в коментарях. Я дякую за те, що ви переглядаєте мої відео. Це, знаєте, не, неоціненна підтримка, неоціненне те, що ви робите. Бо завдяки вашим коментарям, вподобайкам, переглядам я маю можливість далі розвиватися, далі вести цей канал. Тому, якщо ви в мене на каналі вперше, або ще не писали ніколи коментарі на каналі, а вам тут подобається, затишно, я е, дуже вас прошу просто в коментарях написати декілька слів. Написати декілька слів про те, е, чим для вас я асоціююсь. Да? Ви бачите, що на каналі В'язальні бесіди вийшло відео. І от мені цікаво, е, чим от все одно ми ж як колись якусь людину згадуємо, згадуємо якийсь, наприклад, виріб, який запам'ятався. Тому сьогодні до вас в мене таке цікаве питання, такий цікавий вступ. Я вирішила з вами поспілкуватися. Мені дуже-дуже цікаво, що ж ви напишете. Навіть ті, які завжди пишуть мені коментарі, багато. До речі, в е, студії, YouTube студії є там такий розділ, де можна побачити, хто скільки писав коментарів на каналі. Це, знаєте, такий, так цікаво. Є люди, які вже більше ста коментарів писали. Ну, звичайно, каналу вже майже, ну, літом буде три роки, то <laughs> коментарів є багато. Тож, я вам на початку <laughs> дала вам таке маленьке завданнячко. Е, і поки ви думаєте, ми сьогодні з вами проспілкуємося про мої плани, про те, що я хочу в'язати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Але, як то кажуть, зразу попереджаю, що ці плани мають властивість <laughs> деколи не збуватися або мінятися. Тому що я дуже творча людина і сьогодні мені дуже треба ось цей виріб, а завтра я просто перегораю до нього і не хочу його в'язати. І, знаєте, інколи буває, що в'яжеш крізь силу, але цей виріб розтягується і процес в'язання в роки. Тому я для себе вирішила в'язати тільки те, що подобається, і якщо мої плани трішечки не збудуться, це не страшно. Я людина, яка любить планувати, любить, люблю ставити якісь цілі, їх досягати. Тож сьогодні ми все ж поговоримо про плани. Я свої плани поділила, ну, на такі, як то кажуть, розділи, категорії, чи як по-іншому сказати. Це плечові вироби, аксесуари та інше. І давайте ми поговоримо. Ну, я думаю, саме цікавіше це те, що ж я хочу з плечових виробів. Але спочатку я вам скажу, що я вирішила саме запланувати лише зимово-осінні вироби, тобто з теплої пряжі. Напевно, все те тому, що на дворі зима, все ж, хоча в нас плюсова температура, <laughs> так, я прибігла от з двору в ось цьому светрику, і, чесно, мені трішечки жарко. Але вже вирішила відзняти відео, тоді вже буду передіватися в домашню одежу і вдівати якусь футболку, бо навіть в квартирі доволі тепло. Але все ж мені хочеться пов'язати з теплої пряжі і поговорити про теплу пряжу. Тому що плани на літнє в'язання, я, напевно, так і підкреслю, на літнє в'язання, тому що про весняне в'язання ми тут теж поговоримо. А ось літнє в'язання буде окреме відео з ниточкою, з моїми рекомендаціями, я вже його запланувала. І я в тому відео розкажу, яку нитку я в'яж... рекомендую для різних виробів, саме не бобіну, а іменно моточну. І вона доволі дешева, і я думаю, що це буде класна ідея для такого відео. Ну, але воно вже буде ближче десь місяць квітень, тому що раніше немає сенсу таке відео записувати. І мені, якщо чесно, то й не дуже хочеться. Тому ми сьогодні проговоримо про теплі, теплі склади пряжі і про ті вироби, які я хочу в'язати. Давайте розпочнемо з того, що е, плани на осінньо-зимове в'язання я знімала е, десь в місяці жовтні, а може і вересні, не пам'ятаю. Там я запланувала декілька плечових виробів, дещо з того всього зв'язалося, дещо перекочувало далі, дещо поставилось на паузу до невизначеного часу. І ось те, що перекочувало далі, це були ось така бобіночка сіра і ось така. Я хотіла собі водолазку. І ви знаєте, я цю ідею не полишила. Це в мене напіввовна п'ятдесят, меринос п'ятдесят акрил, тисяча чотириста метрів сто грам. Це сто відсотків мериносова вовна. Не знаю артикулу, бо бобінка, напевно, не рідна. Вони по відтінку трішки інші. І в мене є ще третя така ж бобіночка, теж е, напівмеринос фірми Форк. І я дуже хочу їх якось між собою охрестити. І тут на новорічні <laughs> свята мені е, Світланка з каналу Світлана В'язання для душі подарувала мені ось таку ангору. тридцять ангора, сімдесят нейлон, тисяча триста метрів сто грам. Колір він світліший, як ви бачите, але я хочу зміксувати. Хочу взяти один моточок ось цієї ниточки, один моточок, одну нитку, одне складення цієї ниточки, ну і вже буду дивитися, який з цих буду брати. І хочу зробити, навіть якщо це буде такий легкий меланж, мене це влаштовує. І чесно, я вже придумала модель, точніше, я її побачила на Pinterest. І скажу чесно, я не впевнена, що я двісті відсотків буду повторяти цю модель, але для прикладу я вам її залишу десь тут. Тому подивіться, щось мені таке хочеться, чесно, я не знаю до кінця що. Я хотіла якимось візерунком, але потім подумала, що ні, не хочу я візерунком, саме ажурним не хочу. Коси орани не хочу. <clears throat> Хочу якоюсь резинкою, так, знаєте, типу водолазки, так? Але резинка як така, вона мені не пасує. Ну, скажімо так, це не мій формат, і я не дуже хочу її використовувати. Тому знайшла ось такий варіант, я спробую відв'язати зразочок, якщо мені сподобається, то цьому буде. І це план на найближчий час, тому що я планую цю, вона має бути з високим горлом, і я планую її носити весною. Тому я хочу розпочати якнайшвидше. Ну, після завершення моєї жакардової історії. Ну, але про це <laughs> буде в іншому відео говорити. Наступне це <clears throat> я в'язала на замовлення кардиган з Alize Lana Gold. І ви знаєте, я отримала і ваші коментарі стосовно того, що він мені гарно пасує. І мої рідні так само підтвердили це. І я загорілася таким кардиганом. Я не скажу, що довжина буде така. В мене, до речі, залишилася ниточка з того замовлення, тому що я брала дві упаковки, і в мене залишилось там, здається, три чи чотири моточки. Ні, не чотири точно, три, напевно, точно залишилося. Я вирішила, що в мене ще є інших кольорів. Це ниточка Alize Lana Gold, і я щось зміксую в плані того, що я пущу якісь смужки. Де це буде, не знаю. Можливо, весь кардиган буде відв'язаний сірий. Я тут ставлю теж фото того кардигана на замовлення. Весь кардиган буде сірий, а можливо, рукави будуть полосаті, а можливо, лише один рукав буде полосатий. Це все ще в планах, і це теж я хочу собі на весну такий кардиганчик під джинси. Можливо, він буде і коротший, ніж я в'язала, там довжина була сімдесят один сантиметр, можливо, я зроблю трішечки коротший. Зазвичай я люблю більш коротші модельки, тому що вони мені більш пасують, то, можливо, я його зроблю коротше.
Наступне це ажурний джемпер. Саме ажурний джемпер і саме з літнього складу я дуже-дуже давно хочу. І скажу вам, в мене є і ниточка, все є. До речі, її сьогодні не взяла з собою, чомусь забула, що я маю взяти. І навіть дуже багато збережених моделей, якісь візерунки і таке інше. Це саме має бути бавовняний джемпер, такий, який можна в літі накинути на плаття, одіти на плаття, чи просто весною під курточку носити. Дуже-дуже хочу, в мене є декілька таких моделей, але вони вже, як то кажуть, вийшли зі строю і вже пора їх замінити. Тому хочу і буду в'язати. А коли це вже інше питання. Наступний це літній кардиган. І на цей кардиган в мене вже є ниточка. Де ж вона? О, от вона. <clears throat> Так. Ой, що це за ниточки? Це Евріка. Два в ста грамах тисяча шістсот метрів. Більше я не знаю, що вам тут сказати. Це дво... це сто відсотків мериносик, здається. Чи що це? Я не знаю. Якщо я знайду, що це таке, я вам підпишу на екрані, бо я не знаю, що це. Тут не пише, а я вже не пам'ятаю взагалі. Мені здається, що це щось з мериносом. А можливо, я помиляюсь. І бавовна, що це бавовна. Ну, не буду, не буду нічого казати, тому що я не пам'ятаю. Мені так сподобався цей колір, і я уявила ажурний якийсь, чи за ажурними вставками кардиган для літа. Це просто щось фантастичне. Ну ви подивіться, який насичений, красивий колір. І я саме, коли побачила цю бобінку в продажу, я подумала про кардиган для себе. Можливо, це буде кардиган саме реглан погон. Я вже давно хочу, я вже навіть розпочинала з схожого кольору. Якщо ви пам'ятаєте кардиган, там була бавовна, але, на жаль, він, та ниточка не підходила. Тепер надіюсь, що це підійде. Мені здається, що в мене тут п'ятсот грам. Я підпишу дані на екрані і ну, нічого я тут не писала більше. І дуже-дуже хочу саме з цього кольору зв'язати собі кардиган такий, знаєте, вкорочений. Ось така ідея. Наступне. Це я, <laughs> мама давно просить, а я давно не можу придумати, що ж я хочу для неї зв'язати. В плані не то, що хочу, а в плані того, яку вибрати, підібрати їй модель. Насправді в неї трішечки така важка фігура для того, щоб щось підібрати і зв'язати тим більше. Я не до кінця знаю, але дуже хочу порадувати вже на осінь Маму плечовим виробом у вигляді джемпера. І також для мами я хочу зв'язати жилетку. І жилетка буде з ось цієї ниточки. Це YarnArt Flowers, Flowers Alpaca. Тут двадцять альпаки, вісімдесят акрилу, двісті п'ятдесят грам, дев'ятсот сорок метрів. І знаєте, і тут в мене виникає питання. Дівчатка, якщо хтось зв'язав з такої ниточки, розкажіть, саме плечові вироби, розкажіть, як так зв'язати, щоб ці кольори гарно лягли. От я сижу і думаю, в техніці японське плече в'язати, так? По-перше, моя мама не до кінця зрозуміє цю техніку. По-друге, обриваючи нитку, відв'язавши спину, може, ну, кольори можуть не співпасти, і потім, коли е, ти вив'яжеш вперед, вернешся на спинку, буде, знаєте, така смужка дуже явно видно. Не підходить. А якось відмотувати кольори, розрізати перед, спинку в'язати, теж не знаю. Взагалі, в мене з цим дилема. Я просто, я вже, може, і почала в'язати, але я не знаю, як правильно з цим, як це, як з цією ниточкою її побороти. Тож, як з цими кольорами, як так гарно зв'язати, щоб воно виглядало красиво. Е, тому напишіть мені в коментарях, що ви думаєте, якщо ви в'язали, то можете навіть написати, що у вас там на сторінці є, я зайду подивлюсь, бо мені дуже цікаво. Я шукала, шукала в Pinterest, кругом шукала, я не знайшла щось таке, що мені б сподобалось, щоб я зрозуміла, як красиво цю ниточку вив'язати в виробі, щоб не було оцих з цими, знаєте, що подумала, якщо регланом зв'язати, буде невеличкі, буде жилетка з невеличким рукавчиком. Я подумаю. І тоді завершити ось тут рукавчик, та й все. Ну, я, як завжди, буду чекати вас в коментарях, якщо у вас є якісь ідейки, будь ласка, пишіть. Ось ця ниточка мені її дарувала Оксана Левчук. І з плечових виробів для я вирішила поставити, <laughs> скажімо, зупинитись, тому що часу на в'язання не так багато. Ідей ще ж можуть в процесі е- <laughs> життя, да, виникнути якісь інші ідеї, які треба буде втілювати, плюс якісь, можливо, замовлення. Тому я зупинилася. Достатньо. Я так знаю, що я з цього всього не все зв'яжу. Наприклад, журний джемпер я вже в план пишу другий рік. Ну нічого. Далі, наступне, про що я ще не сказала вам, це в'язання для дітей. І тут для мене небагато таких варіантів. Я хочу кардиган для сина, якийсь літній кардиганчик, щоб був на гудзичках.
І також хочу кардиган, ось, наприклад, такий більш класичний, з В-подібним вирізом, під, наприклад, якусь рубашечку. В мене є е, ниточки, я думаю, щось підберу і буде цікаво. І також я записала собі, хоча й не впевнена, що це буде, це джемпер для мого старшого сина, для Давида. Однак я ще не знаю, чи буду йому в'язати, чи ні. Якщо він виявить таке бажання, він знайде модель, яка йому подобається, то швидше на осінь я все ж йому щось зв'яжу. План я записала, якщо потрібно, то зв'яжу. Ні, то з легкістю заміню на щось інше або взагалі не буду в'язати. Тепер перейдемо ми до аксесуарів. І тут, знаєте, я собі вже записала, що я хочу на наступний зимовий період шапку, шарф, рукавички для Олі. Так і написала, щоб не сумнівалася, <laughs> що для себе. Хочу якийсь такий цікавий набір. Ниточок в мене вистачає, щось підберемо і я зв'яжу. Але це буде на осінь. Справа в тому, що я встигла вже зваляти дві свої шапки з того, що я вам показую. У мене, до речі, багато є. Одну я загубила, десь, напевно, в автобусі їхала на роботу, шапку скинула. І так, в плані роботи мені приходиться їздити в сусіднє місто, містечко, так скажемо, і в зв'язку з цим я десь в маршрутці загубила шапку. Тому одної вже немає. Одну, дві я зваляла, інші вже, знаєте, виглядають не зовсім так, як би мені хотілося. Тому я вже планую на наступний зимовий період, це ще я, я переживу і в тих, що в мене є, а на наступний я вже хочу новий набір. І знаєте, я ще також віддала своїй племінниці свій бактус, і тепер мені треба ще шийний набір, шийний аксесуар, який я вже розпочала в'язати, і про це буде в окремому відео. Я вже не буду тут показувати, просто скажу, що розпочала вже і розпуск був, але це <laughs> історія. Це таке. І також на наступний період зимово, осінньо-зимовий, моєму, стар... моєму меншому сину вже буде потрібна шапочка і, і маніжка. Маніжка то обов'язково, бо цю я в'язала ще два роки, і вона вже на нього, ну так, маловата, хлопчик росте. Не, не повністю вже закриває, так би, як я хотіла. Але я до кінця вже цієї зими в'язати не буду, а на наступний рік е, йому потрібно. Наступний зимовий період. Цього року на наступний зимовий період. Ось так. Також, друзі, я е, в, е, Написала собі шкарпетки, одна пара в місяць, і тут ще додала е, такі собі побажання, які я хочу. Е, хочу хоча б три жакардових пари шкарпеток зв'язати, е, високі полосаті шкарпетки хочу зв'язати, і дуже-дуже хочу зв'язати шкарпетки з воланчиками. У мене вже є і ниточка, і ідея, тому дуже скоро приступлю до цього процесу. Ну і з такого, такої категорії, як іграшки, яку я просто обожнюю, на якій я відпочиваю, і ну, мені теж хочеться пов'язати, я вирішила тут написати. Я дуже давно вже не в'язала своїх маленьких зайчиків, але з доволі цікавими вушками. Там вони не такі стоячі, так, вушка, а такі пухнасті. І моя кума каже, що їй з такими вушками пухнастими більше подобаються зайки. Я вирішила повторити, згадати і ще, можливо, віднести в магазин під реалізацію, нав'язати цих зайчиків. Вони в свій час дуже гарно продавалися. Можливо, і це зробити. Не впевнена, але по часу, але хочеться пов'язати. На одного зайчику я витрачаю десь приблизно годину двадцять, ну, півтори години. Тому це не так довго, а результат мене дуже-дуже радує. І також я ще маю план, цей рік двадцять п'ятий змії, до лютого місяця хочу, хочу зв'язати змійку. Я це пишу собі постійно, але ще не зв'язала, але думаю, скоро-скоро зв'яжу. Ось такі в мене, ну, здається, не дуже великі плани. Але я вирішила ще тут виписати, які в мене є недов'язи. І виявляється, що в мене їх не так багато. Всього-навсього три недов'язи. Це пледик в коляску, шкарпетки з жакардом і джемпер з жакардом з спільного проєкту «Жакардові історії». І не так багато, джемпер в'яжеться, шкарпетки в'яжуться, а і плед в'яжеться, ну, дуже-дуже повільно. Однак я надіюся, що найближчі тижні <laughs> я зможу завершити цей процес і показати вам готові роботи, і вже приступити до вив'язування своїх планів. І ви не повірите, я вже собі написала те, що я хочу в січні розпочати в'язати, те, що я хочу в лютому розпочати в'язати, і вже планую дотримуватися цього плану для того, щоб реалізовувати все більше і більше ідей. Ну і, звичайно, ви ж знаєте, що щось мені може стукнути в голову, і сьогодні я хочу розпочати новий процес. І якісь я побачила щось, чи просто загорілася ідеєю, і я Беру і починаю. Для чого себе стримувати? Наше життя таке непередбачуване, що не варто себе стримувати в тому, щоб, ем, в тому, що приносить радість. Тож, друзі, такі невеликі плани, таке невелике в мене вийшло відео. Ну, а я вас чекаю в коментарях. Тож, дайте відповідь на то питання, яке я задала на початку цього відео. І також, якщо ви хочете, можете в коментарях поділитися своїми планами. І чи ви щось таке плануєте, чи ні. Я знаю, що життя непередбачуване, але ж в кого немає цілі, нема плану, то не цікаво жити, мені здається. <laughs> Ну, все ж. Я чекаю вас в коментарях. Я дуже-дуже дякую, що ви переглянули моє чергове відео. Я вам бажаю тихого, мирного дня і ночі. Я вам бажаю міцного здоров'я, бережіть себе і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео.